Добрий день, глядачі і особливо підписники мого каналу. У мене потекла мойка, як ви бачите, мойка крута, зі всіма прибамбасами. І от внизу, ось тут, де основне відділення, ось така от штучка стояла. Вона ще й управляється ось цим, закрито, відкрито. І бачите, так як і тут, тримається воно ось таким латунним болтом пустотілим. Тут така сама була халепа. Зламався цей болт пустотілий. Я взяв пласкогубці, хотів залишки відкрутити, але ось таким чином в мене все це зруйнувалося. Що тепер робити? Хочу порекомендувати і поділитися, що буду робити я. Є в мене ось такий наборчик екстракторів. Тут у нас, бачите, конусна ліва різьба. Підбираємо екстрактор, підходящий до цього отвора. О. Викручуємо, ліва різьба закрутиться, і коли це все діло конструкція заклинить, воно почне викручувати різьбу цього залишка. Як ви розумієте, мені треба либо помічник, либо давайте я спробую це в тісочки зажати і продемонструю вам всю процедуру. Дуже обережно, щоб не лопнула ця у нас трубка, цей корпус. Я зажав тісочки. В кого є квадрат, рекомендую квадратом скористуватися. Так, нам треба викручувати, що я зрештою і роблю. О, бачите, і у нас процес, як то кажуть, пішов. Екстрактор розклинив і почав викручувати залишок. Але не так все просто. Я бачу, знизу воно почало крутитися абсолютно все. На жаль, як казала моя сестра, факір був п'яний, фокус не удався. Отже, хотів показати, що таке екстрактор і для чого його використовують, а доведеться брати дідовський метод. Напільник сюди не влізе, а от надфільок в самий раз. Тому беремо надфільок, обережно затискаємо в тісочки і за допомогою надфіля пробую розпиляти залишок різьбової втулки. І тоді, сподіваюсь, вийняти цей шматочок. Зробив я два паза приблизно під 90 градусів, підковернув отверточкою, і один сегментик випав. Ось він, наш сегментик. Тепер зараз спробую ще раз, а ні, так само буду пробувати за допомогою отверточки вийняти інший. То, що ми пошкодили тут різьбу, не страшно. Ущільнення у нас йде сюдою, а там і з одного, і з іншого боку у нас стічна вода. Тому просто ще треба придумати, як зафіксувати ось цю втулку, в якій внутрішня різьба нарізана.
Екстрактор мені не допоміг, тому що він почав роздавлювати зовнішню втулочку, але, закусивши отвертку, я почав провертати залишки цього болта, які вже перетворились на втулочку. І, як ви бачите, ось це місце було у нас ось тут. Ось так за допомогою напільника і ще чогось я вийняв обломаний пустотілий болт. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Кому не сподобалось, поставте дизлайк, а також напишіть, поділіться власним досвідом, якщо він у вас є. Дякую за увагу, до нових відео, до нових зустрічей.